Таксист просто чекав на своїх клієнтів, коли до нього підійшли двоє невідомих та почали вимагати відвезти їх. Водій помітив, що обидва знаходяться у нетверезому стані, і відмовився. Один з них вдарив таксиста ножем. Така версія міліції. Родичі стверджують, пораненню передувала бійка, в якій були замішані шість осіб. В хід пішов навіть пістолет. Міліція ці факти спростовує.
Он сказал, что он подъехал к Моргану, вышел из машины, навстречу бежал человек на вытянутой руке, у него был пистолет в руках. Как первое, что сработало, он говорит, он поднял кирпич, камень, ну что-то поднял с земли и бросил. Он успел попасть в этого человека чем-то. После чего подбежали еще двое сзади, которых он, ну, он их не видел. Он просто, ну, чисто интуитивно он понял, что два человека, и был нанесен удар ножом.
З важкими пораненнями і великою втратою крові Олексій був госпіталізований в одну з міських лікарень, де медики майже 5 днів боролися за його життя. Кров для постраждалого збирали його товариші з автомобільного спорту. Олексій сам був автогонщиком-аматором. Олексій переніс дві операції, але врятувати його не вдалося. В день 19 жовтня Олексій Капуста помер.
Оказалось, что у него ранена почка, ранена печень и легкие. Кровотечение было и внутрибрюшное, и в плевральную полость, потому что была повреждена не только межреберная артерия, но и повреждено было легкое.
Підозрюваний у нанесенні ударів ножем затриманий.
Через сутки милиция уже установила личность и задержала подозреваемого в совершении данного преступления. Им оказался 42-летний одессит, ранее судимый уже за убийство.
За нанесення тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, нападнику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Попрощатися з Олексієм всі бажаючі можуть у вівторок, 22 жовтня. Дар'я Сидоровська, Едуард Шендерович, «Соціальна країна», Одеса.